Вже близько п'яти років на центральному ринку нашого міста працює банк одягу. Сюди можна принести непотрібні вам речі, взуття або іграшки. А громадяни, які цього потребують, можуть прийти і безкоштовно взяти все, що вкрай необхідно. Як працює така безкоштовна соціальна програма у Кам'янському в умовах війни, далі продовжать мої колеги.
Роман розповідає, волонтерити розпочали із засновницею банку одягу Світланою Пономаренко вже давно. Спочатку це була допомога медзакладам міста та дитячим будинкам. Згодом почали розширювати спектр своїх волонтерських можливостей.
С помощью жителей, нашими средствами, с помощью депутатов наших городских было снято помещение, оборудовано, и так появился банк одежды. Допомога у нас предназначена для людей, э, которые по статусу подходят как э, малоимущие семьи, э, семья, в которой есть ребенок-инвалид, то есть все незащищенные слои населения. Также мы оказываем уже помощь за чертой города, это села, соседние города, областя. То есть люди обращаются на наши страницы в интернете, и уже в виде посылок мы отправляем гуманитарную помощь в другие города, регионы.
Отримати усе необхідне, а саме одяг, взуття, іграшки чи постільне приладдя, можуть як малозабезпечені родини з Кам'янського, так і внутрішньо переміщені громадяни з інших куточків країни. У банку одягу всі, хто потребує допомоги, її отримує.
Мы собираем для Збройных сил Украины вещи теплые сейчас на данный момент. Речі не викидаються, вони йдуть на плетение, опять же, тех же сеток, э, и идут на наши городские приюты. Собачьи по требованию, если они просят, также идут в больницы, э, на уборку. Также помогаем колониям, нашей колонии. Опять же, по обращению, если обращаются, помогаем теплыми вещами, детскими вещами. Есть мамы с детьми там. То есть все э, находит свое применение.
Дитячими речами з нужденними поділилася кам'янчанка Владислава. Жінка про це місце дізналася від переселенців. Вважає, допомагати іншим у такий складний час важливо.
Дітям вони вже не потрібні нашим, а іншим дітям можуть бути потрібні. Різний одяг, штани, футболки, кофти, теплі речі. Те, що потрібно, зима буде холодна. Якщо є змога, треба допомагати. Це дуже важливо на першу чергу для себе.
Навіть в умовах війни банк одягу працює стабільно та дбає про людей. На сьогодні у пріоритеті теплі зимові речі. Попри активність місцевих мешканців, долучитися може кожен охочий. У такий спосіб ви можете звільнити свою шафу від зайвих речей та натомість допоможете іншим пережити холодну зиму. Якщо потрібно, візьми. Якщо є зайві речі, поділися. Банк одягу працює на центральному ринку з вівторка по неділю з дев'ятої до тринадцятої години.